Шановні глядачі, село Ничипорівка. Я його вже багатенько разів вам показував. Користувалося в мене це село великою популярністю серед покупців. І зараз я все одно буду його вам ще раз швидко показувати, а потім розказувати про будиночок, який я сьогодні за нього все розповім, розкажу, покажу. Е, за все, за все, за все, ота до я. Тому дивіться до кінця. Кому хто реальний покупець будиночку, він до- подивиться цей будинок обов'язково. Не забуваємо ставити лайкос, підтримка З С У. Скоро відзвіта- відзвітуюся за свої лайки. Всі лайки, що ви поставили, я їх конвертую е, лайк, донат і передам хлопцям кошти на пікап, на покупку пікапу. Так що поїхали швидко по селу, дивитися будиночок і село. У селі є церква Українського патріархату, постійно діюча. І для прикладу сьогодні йде служба в селі і присутні прихожани. Ну, ми в церкву не підемо, М, але в Бога віруємо. Поїхали далі дивитися, дивитися село. <laughs> А, до речі, в селі також є школа діюча, дев'ятирічка сто відсотків знаю, а чи дванадцятирічка не впевнений, думаю, що возять е, до міста Яготина навчаться діток. Але школу показувати не буду. Вибачайте, будь ласка. У селі є отакий гарний продуктовий магазинчик. Зроблено ремонт, встановлено гарненькі вікна, косметично, привабливо все, парковочка для авто, мусорка. Все як має бути. Поруч, шановні глядачі, ще є кафе, називається «Район». І магазинчик продуктовий, і магазинчик побутові товари. Центральна дорога асфальтована, дай багато сі- по селу доріг асфальтованих. А ми зараз з вами проїдемося ще один, бу- е, глянемо в селі магазинчик. Ще одна локація в селі Ничипорівка – це магазинчик «Маяк». Біля даного магазинчику, от даного будин- от будинку, який я сьогодні буду показувати, ви будете проходити доволі часто. Локація знаходиться прямо неподалік від траси Київ-Харків. Зараз я вам ще покажу дорогу до виїзду, заїзд до будинку, але майте на увазі. Чотири діючих магазина, кафешка, церква, проїзні автобуси до міста Яготин і до міста Києва. І до траси Київ-Харків вийти, вийти пішком всього лише один кілометр, і ви можете сісти на будь-який транспортний автобус як до міста Києва, Харкова, Сум, Полтави, Пирятина, Дніпра. Любі, м, багато доступних місць, куди можна буде доїхати по трасі Київ-Харків. Поїхали далі.
Там, глядачі, Київ, позаду мене Харків. До Києва відстань получиться від метро Бориспільська до в'їзду в село, а може й до самого будинку, вісімдесят сім кілометрів. Кому цікаво. З траси Київ-Харків ми в'їжджаємо в село Ничипорівка і відразу перший поворот направо ми рухаємося до будинку. Ось, шановні глядачі, магазинчик «Маяк», про який я вам щойно розказував. І поруч з ним прямо поворот. Не прямо, а поруч з ним поворот направо. Ми повернули і їдемо до вулиці Лесі Українки. На даній вулиці я за цей час, поки презентую будинки на Ютубі, то вже продав, точно пам'ятаю, два будинки. Скоро буде третій. Давайте проїдемося до будиночку. Ось будиночок, що був проданий, проданий мною, українська хатка, хатинка. По лівій стороні будиночок Івановича і нового господаря Володі теж був проданий. А ми їдемо до будиночку, який знаходиться в нас по правій стороні. Ось огорожа, а ось і господиня дзвонить. Алло, алло.
Алло, доброе утро.
Да, Ельміра.
Доброго ранку.
Здравствуйте, Ельміра.
Так, Рома, вы, вы сегодня будете?
Я вже у вас під двором.
А,
Я буквально три-п'ять хвилин і зайду до вас в хату.
ага, добре, добре.
До зустрічі. Ось, шановні глядачі, наш будиночок, який я сьогодні презентую з правої сторони. Ви щойно чули розмову з господинею, але я хочу вам презентувати, що тут до даного будинку є ще один заїзд. І я вам зараз проїду, його покажу, тому що це важливо, коли у вас є дві під'їзних локації. Це я вам, глядачі, показав офіційну заїзну вулицю і адресу. А зараз я вам ще покажу другий заїзд. Звертаю вашу увагу, отам траса Київ-Харків. І не в'їжджаючи навіть, а, не піднімаючи з яру, але в'їжджаючи у село, у нас при в'їзді є поворот направо. От там траса і ось поворот. Ну, для вас зараз наліво. І ми, щоб проїхатися, попасти до будиночку, можемо заїхати ще по даному, по даній вулиці і попасти прямо на подвір'я будинку. Надіюсь, я правильно їду. Ви зрозуміли, що у нас є дві заїзних вулиці. Зараз машину вже прибрали. Я вам показую, як ми заходимо до будиночку, який я вам презентую. І по лівій стороні поки що це територія сусіда. А ось стоять Стовпчики, натягнута сітка рабиця і розпочинається подвір'я, яке я вам сьогодні презентую. Територія подвір'я, помню, щось десь в районі п'ятдесяти соток. По лівій стороні городинка, потім розпочинається величезний сад. В саду тут дерева середнього віку, уже можна трошечки до них приложити би руку і деякі підчистити, бо крони дерев, дивлюся, вони вже починають трошечки-трошечки там згущатися, їх треба буде е, попасинкувати. Молодий сад є, хорошо, зрозуміло. І зразу звертаю вашу увагу, що до будиночку підведено водопровід місцевий. Тут у нас стоять десь, не десь, а вон там далеко видно башня водяна. Від неї подається вода по селу. Рухаємося далі. Територія подвір'я дуже велика, багато є що розповісти. Глядачі, при вході на подвір'я нас зустрічає господиня пані Ельміра. Ельміра, добрий день.
Добрий день.
Що покаже ваш будиночок?
Покажемо.
Так, ну що ж, давайте будемо рухатися. О, вхідний погреб.
Це бомбоубіжище <laughs> даже.
Та ви що?
Да, воно глибоке і толстостенне. Вот в нього є вот оттуда, э, типа ухід, да, вот.
А, ну да, тут ми... Почекайте, я роз'ясню нашим глядачам, що окрім входу в, в погріб, у нас ще є люк в погребі, через який можна спускати картофанчик, помідорчики, огірочки, все, що хочеш.
Угу. Спускать все спускать. Усё туди.
Да.
Очень глубокий.
Погреб обладнаний двома витяжками.
Да, є дымоход.
Але признавайтесь, де ключі діли. Так, ладно.
Хи- Столько ключей и не могу найти.
От якраз у нас... Якраз у нас така дрібничка ситуація, пані Ельміро, що ми на наступний раз, коли у нас будуть люди дивитися, ми тільки тоді їм покажемо наше бомбосховище. Правильно? Так що, шановні глядачі, вибачайте по, по огляд погреба при зустрічі, а ми йдемо далі по подвір'ю, правильно?
Ідемо.
Да. О, які у вас хвайні квіточки по правій стороні.
Добре, много квітів. Я люблю квіти, тому саджала все так.
І тут. Да.
Малинник б- большой.
А давайте ми зараз пройдемося через весь ваш двір, а потім будемо вертатися і все розкажемо.
Малинник. Так, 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 так.
Давайте. Так, шановні спостерігачі, глядачі, з центрального входу Лесі Українки, офіційного нашої адреси будинку, при вході ми зустрічаємо, у нас є гараж з заїзними дерев'яними воротами, оглядовою ямою і бетонною підлогою. У даному гаражі висота стелі орієнтовно десь два двадцять. Сюди джипчик заїде без ніяких проблем. А ось лежить рельса для того, щоб тримати стелю. І ще стеля тут зроблена із е, бетону. Дуже кріпка основа. В гараж заведено електроживлення три фази, он електролічильник, он видно, світиться мережа. Але зараз щось із світлом м, все одно не то. В общем, як прийдете, світло в нас буде працювати, все буде добре. Оглядову яму залазити не буду. Як бачите, є стілажі. Будинок капітальний, на основ... гарна основа, а ми йдемо показувати далі все, так?
Так, так, ідемо.
Пані Ельміра має дуже велику сім'ю, але сім'я потрошечку роз'їхалась, да?
Да, уже все підросли и не хочут.
І тепер, тепер всі з мамою жити не хочуть.
В них <laughs> не со мной, меня зовут.
Ага, тепер вас до себе звуть. <laughs> Зрозуміло. На подвір'ї є криниця. Криниця
Ні.
повністю в бетонних кольцях, глибочезна і там.
Це і гараж, і там еще э, слесарный чи какой-то есть станок.
Почекайте, ми скажемо людям, що в нас два гаражі, правильно?
Да, два гаража.
Да, он гараж заїзний ще один, ось господарський блок, поруч з господарським блоком ніби такий, як дровничок, і ось ці...
А здесь курятник и, или с- э, для свиней.
А, то курятник. А я...
Курятник для свиней, там все есть, и э, к- корыто для них, и все.
Кажем, але з правої сторони, отут за, за піддонами ще є вольєр.
Вольер для собаки.
Да, да.
Капитальный, кстати.
Видно, що капітальний, такий, що там і дракона можна поселити. Ось навісик такий для дров.
Це літній варіант для кур.
А, а я думав для зберігання дров. Ну нічого, хай люди перероблюють, хай як хочуть.
Ну да. Как это я кур у мене немає зараз, тому
Так, да, ого, тут основательно так великий такий.
тут все как стойло стоят и все.
Да, і тут навіть он стік був для відходів, то все було продумано для того, щоб тримати хазяйство.
Да. Здесь все капитально.
Так.
Хозяин такой был капитальный.
Да.
Ну вот, бачиш?
А тут ключик теж ми загубили. Ладно. Пані господиня, давайте ще людям скажемо, що поза нашим господарським блоком у вас є ще одна така полосочка гарного, гарної земельної ділянки.
Да, участок. Мы ее поки не используем, но хотіли сад посадить, орешник.
Да, для тих, кому треба земля, яка відпочила від садівництва, правильно?
Да.
Її можна використати для садочку, для огородинки.
Ш- Пшеницю посеять, що хочеш.
Да, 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 да.
Це вона вот так і вот так земля.
Так, ну що, ви за малинник що ви хотіли розказати?
А це малинник. Малинник, большой малинник.
Да, видно, що не маленький, в ньому ж
И здесь, и там, э, ну, кругом немає, смородина кругом.
і кругом. Ага, так, літній туалет под...
Смородина, крыжовник, да, э, то.
трошки потребує підкручування дверей.
Ну да, то вот нам не треба, тому що дома є.
Зрозуміло.
Так, по с- сарайчику у нас є тріщина, але це ж сарай, а не будинок, бо по будинку у нас тріщин немає, правильно?
Е, Це к- курам літом, там їм дача.
Так.
<laughs>
Ходімо до будиночку.
Так, вот здесь э, смородина.
При будиночку була зроблена обмостка. Вона вже така вікова обмосточка, але вона хоч трохи і потріскалася, але вона ще не, е, м, виконує свою роль, відводить воду. Хто в майбутньому захоче, може собі там трошечки підремонтувати її. Перед будиночком була запланована отака ще добудова. Тераса, мансарда, хто як хоче, так і її назве.
Мансарда наверху.
Ой, тераса, вибачте, але її не реалізували. Зробили отакий просто навіс виноградний і на цьому все зупинилося.
Мускат, виноград.
Да. Що ж, давайте піднімусь на горище і покажу вам, який капітальний тут чердак. Мансардний поверх, хто як назве. Сходи капітальніші. Підніматися, спускатися не важко. І тепер давайте поглянемо, що тут на другому поверсі можна зробити ще повноцінні, як мінімум, дві кімнати. А хто захоче, навіть три. Ну, тільки дві получиться з вікнами, а три одна без вікна. Лежить рубіроїд, стропи... дерев'яна стропильна система. Все гарненьке, все ціленьке. Зверху глина. Глина, і це у нас іде як додатковий утеплювач. І з будинку була передбачена ще можливість виходу на горище. Але вона зараз закрита, утеплена, вон там накидана мінвата. Що ж, давайте зайдемо в будинок.
Так, так, заходьте.
При вході в будиночок ми попадаємо в холодну веранду.
Да, вообще-то на холодно.
Ну, вона не обігрівається, правильно?
Де?
Що це за в нас ще за одні двері?
А там и сарайчик.
А, о, так тут ще одне місце, де можна що хочеш поскладувати і.
Ну, тут мы все для ремонта складывали. Мы же собирались. Там э, стекловата, про эти, кафель, все є.
Ага, да-да-да. Трошечки ваші будівельних матеріалів залишається.
Да, да, є.
Зрозуміло. Що ж, мир Божий вашому дому.
Пос- Дякую.
Попавши ми в великий такий, як ми назвемо, хол, прихожа. Як цю кімнату ми назвемо?
Прихожу, да.
Прихожа, да? З прихожої ми маємо можливість попасти до санвузла. По лівій стороні пральна машинка, душова кабіна і діючий туалет.
И да.
Так, далі. По правій стороні у нас електричний.
Был сначала вот этот вот дровяной,
По правій стороні ми бачимо ко- е, котельня, в якій раніше стояв оцей газовий котел, який, який опалювали дровами.
деревянный, деревянный.
А? Дерев'яний, да. Зараз люди п- замінили газовий котел, поставили Колві, Житомир, е, димоходний бойлер е, вісімдесят літрів для гарячої води. І дивлюся, що поміняні труби сантехніки, а іменно каналізаційні.
То вони все, все новые ми зробили.
Да, і тут лежить у нас підлога, плитка, і стіни плитка, і стеля підшита у ванні пластиком. Куди йдемо далі? На кухню? Святе всіх святих — це кухня. Почекайте, давайте ж ми ще людям скажемо, що у вас під будинком є вхідний погреб.
И большой.
Здоровий?
Да. Они все как, как бункеры.
Тут да. Тут цілий бункер. Шановні глядачі, глибина погреба майже на всю ширину будинку, і навіть видно каналізаційну трубу. На випадок її якоїсь поломки, то її можна звідси спокійно відремонтувати. Видно, що у нас заведений водяний лічильник у підвалі стоїть. І видно, що у нас залізобетонне перекриття, і навіть ще й додатково стоїть рельса для підтримки плити. Правильно зробили. Получається, у вас, окрім бомбосховища на вулиці, ще є бомбосховище під будинком.
Да.
<laughs> Ну, добре. Ходімо до кухні.
Стены дома толстые.
Да, видно, що у вас тут.
Я здесь не слышу ни сирены, ни ничего.
Зрозуміло. Так, пані Ельвіро, кухонька у вас доволі немаленька.
Да. Большая, большая. Да.
А? Велика, да?
Да. У меня всегда была такая.
З кухні у...
И в Крыму, и в Абхазии тоже была большая.
Оу. Зрозуміло.
Проекты были хорошие. Вот.
Звідси можна попасти на мансардний поверх.
Да, да, да.
Хто захоче, можна, може зробити сходи і звідки біг... звідси бігать, правильно?
Мы думали, что для дочка художник, думали, что ей будет там мастерская.
Зрозуміло. Далі, шановні глядачі, з нашої прихожої ми можемо попасти у прохідну кімнату. І в неї також ми можемо пропа- попасти через кухню. І що ми тут бачимо? Величезна кімната з вели- високою стелею, з трьома локаціями. Можна на кухню попасти, в залу попасти і на подвір'я подивитися, правильно? Ви прям любите звідси на віконце позаглядати. Ходімо далі. А далі ми попадаємо у дуже-дуже велику залу.
Да, мы ее рассчитывали поделить, если, ну, дел-, еще дочери сделать кімнату, вот эти вот материал приготовить.
Якщо, шановні глядачі, взяти ось тут поставити перегородку, то получиться ще одна ізольована кімната.
Да, что можно? Выход есть туда.
Невеличка, але получиться.
З, з даної зали ми можемо попасти ще в дві кімнати. По правій стороні давайте заглянемо. Кімнатка велика. Стіни рівні, поштукатурені, встановлено металопластикові вікна, дерев'яна підлога кругом по будинку. І давайте ще покажу ще другу кімнату. Широка стіна, металопластикові вікна з двохкамерним склопакетом, три, три скла, дві камери. Вікна відкриваються, встановлено москітні сітки
И ба- батареи большие,
і великі батареї обігріву. Так, я з вами згоден.
чугунные.
Глядачі, разом з господинею я вам трішечки розказав за цей будинок. Будинок дійсно великий, для великої родини. Будинок, я думаю, що буде, можна зробити, опалювати як дровами, так і від газу. Він зараз опалюється. Територія подвір'я теж доволі велика. Міс...
И сделать косметический только практически.
Да, стіни у будинку рівнесенькі.
Здесь одни.
Їх можна тільки переклеїти шпалери, або, можливо, там жидкі, жидкі шпалери зробити. І в будиночку можна відразу заходити і жити.
И паласы здесь, и все. Можно сделать паласы.
Підлогу пофарбувати.
Подлогу.
Далі фотосесія.